Добрий ранок, коханий.
Оу, воу, воу, що це таке? Кава у ліжко?
Ну, не вечір в хату.
Що собі, несподівано. А що за привід? Ти що, розбила нашу автівку?
У нас немає автівки.
Це тимчасово. Колись давай вже.
Ну, окей. Але для початку маленька прелюдія.
Ха, ну, я згодний. Поїхали.
Та не така прелюдія. <clears throat> Отже, по-перше, я вважаю, що ти вже досить сносно говориш українською.
Тобто дякую.
<clears throat> По-друге, ти вже просунувся у вивченні історії України.
Так, і що це визначає?
Ох. Це визначає, що прийшов час зробити нам весілля для моїх батьків і родичів.
Так швидко?
Я така рада, що ти радий. Ну, ти ж радий, да?
Ну да.
От і добре. Отже, підготовку до весілля почнемо із мого дівічника, бо його перед розписом не було.
Зачекай, мого мальчишника теж не було.
Да? А мені здалося, що...
Тобі це здалося тільки.
Угу.
Ну, тоді добре. Робимо і то, і то. Я планую дівічник робити сьогодні на барі.
Чому саме там? Ха! Наш бар – це заклад для брутальних мачо, таких як твій чоловік та його друзі.
Це ти про Францевича?
Ой, неважливо. А ось твоїм подружкам дитяча кімната в Макдональдсі саме то.
Угу. Окей, мачо. Я все зрозуміла. Тоді будемо кидати монетку. Чур, я решка.
Орел згодний. Орел!
Так нечесно!
Чому це не чесно? Я коли в дитинстві з дерева впав на їжака, мене одразу прозвали Фартовий.
Ну, коханий.
Я теж тебе кохаю, Люба. Але мій мальчишник буде на барі.
Андрій! Є хто?
Фактично, то я ніби є. Але з наукової точки зору, то мене не існує. От і...
Тьфу ти на тебе. Підкрадаєшся так непомітно, як старість.
О, взагалі-то бути непомітним – це суть мого існування. А ти чого яка сьогодні така дьоргана, га?
Бо ми з Андрієм не поділили бар.
О! Розподіл майна! Так ви вже розлучаєтесь?
Тьфу ти на тебе ще раз. Я просто хотіла в барі робити дівічник, а він в мене в Орел і Решка виграв.
А, так от що ти така похмура. Послухай мене, мала. На світі є безліч місць, де можна напитися в зюзю. Наприклад,
Якщо ти скажеш про дитячу кімнату в Макдональдсі, я тебе вб'ю.
ну, це був мій другий варіант, але найкраще місце для твого дівічника – це мої скромні апартаменти.
Тут?
Та ти тільки уяви, старовинний, автентичний інтер'єр, який дихає таємничістю, де кожна річ має свою історію, кожна річ має свою легенду.
Так.
І головне, тут є те, чого немає ніде.
Що?
Я, пару моїх потойбічних фокусів і твої подружки від заздрощів.
Обдуряться! Я згодна! Ти тільки Андрію не кажи, бо зараз знов захоче монетку кидати, бо профукав реально офігенний варіант! Ти геній.
А я і справді геній. Стільки молодих дівчат під шафе. Хочу на таке ще раз подивитися.
Доброго ранку, Микола Миколайович.
Доброго ранку, пане Андрій.
Ну що у нас нового?
Ну, нічого особливого. Так, дрібниці. Ось, наприклад, спілка літераторів міста Лева хоче в нас відсвяткувати вихід чергової збірки поетичної нетленки. Читання, вітання, язиком чесання.
Ну, інтелігенцію треба підтримувати.
Так, а я про що, як то кажуть, welcome to the hotel the Галіція. <laughs>
Добре, Микола Миколайович, таке питання, а ви сьогодні ввечері нічого не робите?
Ну, поки що не знаю.
Тоді це не питання, а затвердження. Десь приблизно о 19-й я за вами зайду, добре?
Ну, добре.
Тоді до вечора.
Ну як тобі така кава?
Скільки зірок?
Як у нашого готелю. 3.
Символічно.
О, добре, що ви обидва тут. Сьогодні ввечері в нашому готелі буде захід, тому треба буде попрацювати.
Так ми в курсі, пан Андрій попередив.
На? Дивно. А, ну то ж, я йому сказав. Добре.
Ян Францович, ви впевнені?
Пане Андрію, повірте, так буде краще.
Добре, я зателефоную вашій мамі і скажу, що затримую вас на роботі до опівночі. А може, й до ранку.
Яка на те буде ваша добра воля?
Все, до зустрічі увечері. Ага, дулю, я тебе вже відчуваю.
І тобі привіт. А на що це ти там агітував Францовича?
На свій мальчишник. До речі, ти теж запрошений. Відірвемось у барі на повну.
Упс. Я, напевне, пропущу.
Чого це?
Ну, просто це його. Я істота нематеріальна. А мальчишник – це свято чревоугодія і інших земних радощів. Я на це все дивитимусь.
І страждати. А ти ж не хочеш, щоб твій друг страждав. Ну, погарно вам відірватися.
Ух.
Ну що, як я виглядаю?
Добре, головне, щоб ти так виглядав після тої вашої вакханалії.
Ой, а то ваші дівішники, то тусовка монашок. До речі, де ви будете гуляти?
А ми? То десь в місті там дівчата знайшли якусь там нову кав'ярню. Так от, якщо не сподобається, то в Свєтки вдома.
Зря відмовились від ідеї з Макдональдсом.
Так, йди вже. Давай.
Кохаю тебе. Буду сумувати.
Я теж, давай. Тримайте мене семеро. Зараз буде дещо. Тю, вони що, номер перепутали?
Олесю, ми таку кльову гру придумали. З кожним тостом знімаємо будь-яку частину одежі.
Ну, дівчата.
Ну, це краще, ніж ти вигадала на моєму дівішнику одразу голими приходити. Давай. Ну що, Олеся? Давай, давай.
Давайте.
Будь, будь.
О!
Давай, давай, давай.
Я буси тільки, добре?
Ну, давай. Ну.
Давайте ще вип'ємо, давайте, давайте. Ой.
Почалось.
Ой, а ти що собі татуїровку зробила? Да.
Францович, а ви часом не знаєте, чого нас сьогодні Андрій збирає?
Мабуть, когось з нас звільняти будуть.
То.
Традиція закладу. В кінці кожного місяця звільняють одного робітника, а інші святкують, бо їх не звільнили.
Та ви
Жарт.
А.
Ну що, банда? Ха-ха, дякую, що залишились. Ви не пошкодуєте, тому що сьогодні я влаштовую...
Що?
Мальчишник!
Ого, то мені треба буде переодягнутися.
До речі, не завадило б, бо в такому вигляді в ресторані тільки іншим двері відчиняти.
Ні, ніяких ресторанів. У нас же свій бар є. Там ми відірвемось.
Я вибачаюсь, пан Андрій, але в барі не вийде.
Тобто,
Пелюстками троянд я черпаю натхнення. Із самотності твоїх безрадісних снів я приймаю до себе смурне повсякдення і штовхаю волоссям мурал почуттів.
Що це за панахида?
Це поети, спілка літераторів. Я ж вас попереджав.
Що? А, да. Але я не думав, що вони будуть сьогодні.
Але ж я теж не знав, що у вас сьогодні мальчишник.
Ха-ха-ха, та то ваш мальчишник оригінальний.
Ага, а головне драйвово.
Та ні, ви що? Це накладка трапилась. Ладно. А давайте у моєму номері. А що? Влаштуємо відривне паті!
Бажаємо успіху. Але у нас з Миколою багато роботи.
Слухай, це нереально круто. Я їм тут по вухах проїхалася, ну, про ту нашу містику.
Я чув.
Вони в шоці. До речі, ти обіцяв якийсь сюрприз?
Буде, не переживай.
Леська, давай фоткатись.
О, давайте, давайте, дівчата! Приготувались і... 5, 4, 3, зараз вилетить горобець. 2, 1.
Сюрприз!
Тебе що, клепку замкнуло?
Я цей, вибач, просто.
Ох, йо!
Олеська, що це було? Нічого, то вам привиділось. Дівчата, то був такий розіграш!
Олеська, походу мені гаплик, поможи!
Ану, відпусти його!
Гумореска. Подобали якось чорти ходити до депутата.
Слухай, я так довго тебе не втримаю!
Мені потрібно зробити якусь добру справу, щоб повернути баланс. Я до цього не підготувався.
<laughs>
А! А! Олеська, прощавай! А! Перекажи Андрієві, що я...
Ай! Ай! Серце!
А! Олеська, ти чого? Олеська! Та блін! Відпусти, не бачиш, людині погано! А! Олеська! Олеська, ти чого? Олеська, перестань! Блін, Андрій мене вб'є!
Охотка лунна.
Будь ласка! Олеська!
Що ти волаєш, як різаний? Той пилосос вже закрився?
Ну так, а як це?
Що, зробив добре діло, спас дівчину.
Так ти що, так ти придурювалась? Фу, ти дурна якась. А, я ж перелякався.
Оце я гульнула.
Ти вибач за...
Я тут в тебе переночую, бо не хочу раніше повертатися, ніж Андрій. Він зараз, певно, тільки на піку відриву.
І вам дякую.
Андрій, ми дуже гарно.
А ми б ще хотіли вам.
Блин, такого тухляка у меня еще никогда не было. Не понял. Сейчас вообще ничего не понял. Ты что тут делаешь?
Сюрприз.
В смысле? Вот только не говори, что твой девичник накрылся медным тазом.
Ой, ти навіть не уявляєш, яких розмірів був той таз. Чекай, а якщо ти тут, то хто тоді там на барі скаче?
А хто це?
Ти не повіриш, це поети.
От саме так я їх собі й уявляла.
Пане Андрій, шановна пані Олеся, від імені спілки літераторів міста Лева хочемо подякувати вам за те, що ви дозволили відсвяткувати в вашому шикарному готелі наше скромне літературне свято.
Та нічого, завжди раді.
І, шановний пане Андрій, просимо вибачення за те, що зіпсували вам мальчишник.
Оближте, то не ваша провина, то збіг обставин. Але дуже цікаво, в кого такий довгий язик.
Тим більше мій дівічник теж обламався. Напевно, це в нас сімейна карма.
Справді? Тоді є ідея. Давайте спільно відсвяткуємо ваше свято в нашій скромній, інтелігентній компанії.
А дійсно, чому б ні?
Хлопці, вони згодні!
Що, соромно?
Ну, трохи є.
Спаплюжив людям свято.
Формально до твого фіаско я не маю жодного відношення. А в Олесі я вже попросив вибачення.
До речі, Олеся, а ти знаєш, чому він не пішов на мій мальчишник?
Чому?
Тому що хотів подивитися на твоїх безбашених подруг. Раптом вони там будуть роздягати.
Ах ти збочинець.
Що? Та кого ти слухаєш? Я просто я просто. О! А ви, до речі, знаєте оцього бровеносця?
Брежнева?
Угу. От хто вмів гульнути, так це він.
Это он так с темы съезжает.
Угу.
Ладно, рассказывай свою праздничную историю.
Отже, якщо генсек бажав свята, то йому ніщо не могло в цьому завадити. У Льоліка, тобто у Леоніда Ілліча Брежнєва, було дві пристрасті – вмазати та поцілуватися. Але мало хто знає, що друга пристрасть з'явилася як наслідок першої.
Це він в бутилочку грав?
Тоді це була просто рулетка на закусь.
Фіга собі. Прям гра що де коли.
Ну, як ти розумієш, проблем з відповідями в нього ніколи не було. Але одного разу трапилося непоправне. Пляшка показала на помідор.
Отака от цікава історія. О, цих накрило. Я вибачаюсь. Якщо ви цілуєтесь тут, то тоді кому на барі горланять гірко?
Дійсно.
Пішли подивимось.
Пішли.
Я ж казав, що вони як метелики на гірко прилетять. Ага. Ну давай.
Добре, що нас хоч зомбі не порівняли.
Шановні, прошу тиші. Шановні Андрій та Олеся, на жаль, в нас немає подарунку.
О, я вас прошу.
Але ж ми поети. І тому у нас завжди є те, що ми можемо подарувати у будь-яку мить. Наша творчість.
Зараз знов буде штовхати волоссям мурал почуттів.
Що?
Ми тут з друзями швиденько накидали рим. Угу. <clears throat> Кохання – це є такий рідкісний звір, якого, якщо розібратись, зустрінеш раптово і як не біжи, від нього вже не відірватись.
Кохання — це є такий рідкісний птах, незвичний, з червоної книги. Якщо його крил відчуваєш ти змах, життя набуває інтриги.
Кохання — це є таке почуття, яке помічаєш одразу. Спітнілі долоні, серцебиття. Всі кажуть, щасливий, зараза.
Закохані можна дозволити все, при всіх обійматись до болі.
А можна весь день, якщо дах не знесе, у ліжку валятися голі. <laughs>
Хтось скаже брехня, мов так не бува. Це вигадка п'яних поетів.
Але ж перед нами стоять цілих два героя любовних сонетів.
Героя любовних сонетів!
О!
Дякую.
Дякую.
А тепер танці!
Добре!
А ці поети не такі вже й погані хлопці. Помідор будете?
Ні, ми без тренування.